Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Ну, уже вечір. Так, запалюю газ. Трошки прикручу його, ну так, невеличкий. Ой, блін, печку не помила. Ну нічого, я помию, я просто не встигаю, чесно. Я ж поки сьогодні перебрала тару свою, бутилки поздавала. Час пройшов. Ну, зараз я вам розкажу, як я готувала це тісто. Два яєчка сюди додала, дрібка солі, цукор, ванілінки трошки, бо ванільний цукор у мене закінчився, і сімдесят грам муки. І розпушувач. Бачите, воно таке стало. Це в мене будуть пенкейки. Оце купила сьогодні нову сковородку. Радуюся, як ото, знаєте, мала дитина. Ілі здорова дитина. Купила собі айфон і радується. А я, <laughs> наприклад, купила собі таку сковородку. Ну, вона ж нова, вона ж не прилипатиме, бо стара он моя <laughs> страшна така. Там вже все прилипа, не годиться. Що в мене тут он, бачите, біол. шістсот чим-то гривень заплатила. Ну, в мене там в попередньому відео видно було. Це ж, думаю, треба ж попробувати її. М'ясо я не жарю, бо я його не купила, кажу вам чесно. Ну, не то. Думаю, був у мене кефір, яйця, мука. Зараз буду жарити оці панкейки. Ну, не знаю, інстаграмне блюдо чи не інстаграмне, подивимося. Саме головне, щоб вони були смачні. Починаємо. Ну, там написано, що олійки не треба сюди лити. О, сковородочка нагрілася. Зараз я візьму і попробую, як воно буде вообще без олії. Бо я коли купляю нові сковородки, я то помила їх, і я олії туди не лью. Ну, це якщо щось інше, ой, тінь так падає, ну нічого страшного, що маємо, те маємо. Так, взяла ось ложку. І будемо зараз готувати смачні панкейки. Ну, чесно вам сказати, це обичні оладки, ніякі це не панкейки. Ну, всі говорять, що це панкейки. М-м. Чи накрию кришечкою трішки. Так от, подивимося, що з цього вийде. Ви ж там не забудьте підписатися до мене на канал, натиснути на колокольчик. Отак беремо це, накриваємо. Кришку нову я не купляла, у мене вона стара є, по діаметру вона підходить. Така в мене ще лопатка є. Ну, треба буде сходити в Аврору там за десять-двадцять гривень. І я буду спасена. <laughs> Все куплю. Так, зараз я вони піджаряться, і я вам потім покажу, як воно буде виглядати.
Так, он у мене три блинчика, було чотири, один вже з'їли. <laughs> Що я вам скажу? Можна без олії, ну я сюди олійку трошки-трошки налила, тому що вони тоді, якщо олійка є на сковородці, я кришечкою накривала, це я кришечку сняла, вони тоді такі більш е, пухкіші получаються. То олійку ну, сюди надо лить все-таки. Ну, кажуть, типу, по ППшному рецепту, що без олії. Ну, я думаю, столову ложку не, олійка не спорте блинчика, буде трошки пишненький. Ну, різницю зараз я вам покажу. Так, цей вже готовий панкейк. Вон, дивіться, бачите, без олії, він тоненький іде і такий тонкий-тонкий, постний. А цей іде більше товстіший. Того б, ну, олійку я б додавала б. Це на мій смак. Там кожен вибирає так, як він захоче це все діло. Так, оце я і спитала я свою нову сковородку. Хороша, що я вам скажу. Скільки там? десять минут чи п'ятнадцять і панкейки готові. Ну, їдять їх, знаєте як, це ж блинчики обичні, вони, виходить, тут можна зі сметанкою, можна з варенням. А мені подобається, знаєте, як їх кушать, ну я не буду показувати. Цукор. Я просто беру блинчик цей, ну, панкейк, вмочаю в цукор і кушаю. Це теж смачно, повірте мені. Всім приятного апетиту. Готуйте смачну їжу. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на колокольчик, репостіть моє відео. Бачите, вечір добрий. Вийшла оце ще на вечірню прогулочку після робочої, робочої своєї суботи. Думаю, на вулиці поки тепленько, у нас скільки там двадцять чотири градуса, можна, в принципі, і прогулятися. Ну, у нас так гарне місто. Бачите як. Це я так прогулююсь. Всім солодких снів.